Ціна цього велосипеда по акції п'ять тисяч п'ятсот гривень. І це не жарт. І на ньому навіть їздити можна. Дивіться. Ще й гальма хороші. Зупиняється класно, вилочка амортизаційна, м'ягенька, універсальні шини, алюмінієві обода, рама сталева, в даній дев'ятнадцять дюймів, а також маємо з іншими. Більші, менші маємо. Трансмісія три на сім. Перемикачі там якісь невідомі, Сайгуан, але це не важливо, бо бюджет дешевий, там Shimano не буде ніколи. Моноблоки, хороша рульова. А саме краще в тому велосипеді — це ціна. Там як знімаєш дорожчий велосипед, там пишуть китайське гамно, сміття. А коли ровер за п'ять п'ятсот, пишуть, куди скинути завдаток і відділення нової пошти. Ціна вирішує.